Почнемо, мабуть, з останньої інформації про що написав пан Нікіфоров, прес-секретар президента України, що завтра буде зібрана Рада національної безпеки та оборони України, і там було в останньому абзаці, що зазначено, що ті питання, які будуть обговорені, будуть. Поки уточнюється, і е, суспільство буде повідомлено про це згодом. Е, що можете ви сказати? Розуміємо, що багато інформації, мабуть, прямий ефір не завжди можна подавати, але тим не менше, що відомо станом на зараз, про що буде ця рада національної безпеки та оборони України завтра. Завтра я хотів би зауважити, що крім засідання Ради безпеки оборони президент слухає ставку Верховного командуюча. От, після цього відбудуться засідання ради на безпеки і оборони, на якому будуть приймати важливі фундаментальні, я вважаю, рішення для нашої країни. Треба просто дочекатися до завтра, і ви всі будете проінформовані. От про те, про що завтра будуть проговорити члени ради на безпеки оборони на своєму засіданні. І які рішення ми будемо завтра приймати? Ну, зрозуміло, що ви не можете нам в прямому ефірі сьогодні вже сказати про те, що буде завтра, і це напевно, що ну ми це розуміємо абсолютно. Давайте все таки розбиратися в тому, які загрози нас можуть очікувати, тому що ви теж про це говорили. Питання Білорусі є інформація про те, що вони мобілізують свої війська, зокрема на наших кордонах з ними. Біля Волинської області, що там відбуваються якісь рухи, якусь техніку звозять. А що відомо станом на тепер? Чи варто нам очікувати цього нападу найближчим часом? Те, що стосується білоруського напрямку. Ми розуміємо, що там відбувається з понеділка. Є вже друга інспекція наших областей, які є прикордонні з Білорусією стосовно підготовки до варіантів. Тих чи інших розвідку подій, якщо вони будуть відбуватися з боку Білорусі, питання знаходиться під повним контролем. Я хочу звернувати увагу на те, що ви, мабуть, інформовані про те, що після зустрічі в Сочі Лукашенко відвідав Грузію. Він в частину окупованої е, частини Грузії. От, і була відповідно, заяви грузинської сторони, що це є неприпустимі речі з боку Лукашенка. Е, Перебуваючи в Абхазі, він мав би трошечки по-іншому себе поводити і перебувати там тільки з території Грузії, а не в такий спосіб, як відбулося. Тому ми розуміємо, що на сьогоднішній день відбувається. Путін на сьогоднішній день тисне на білоруського. Лукашенка для того, щоб він прийняв рішення включитися в війну, але на сьогоднішній день такого рішення немає. Якщо воно буде, я вже інформував і можу ще раз проінформувати, що відповідь наших військових буде міттєва От до тих, хто буде сунутися на нашу територію. Спроба, яка була 24 лютого, відомо чим закінчилася. От якщо, не дай Боже, буде така сама спроба, вона закінчиться тим же самим. Ми нікому не радимо цими питаннями займатися з боку Білорусі. Тому що е, це буде вже набагато жорсткіше, ніж це було 24 лютого. Оксі, ще одне запитання з контексту того інформаційного. Потоку, який цього тижня існує, кілька тижнів тому, будучи у нашому ефірі, ви і в тому числі нас застерегли від того, аби не роздмухувати історію навколо ядерного удару, про який от зараз, ну по суті, говорять уже зрештою усі, і багато хто коментує і з'явилася інформація, що Рада національної безпеки та оборони опублікує. Інструкцію. Інформацію, як поводити себе у, у випадку, якщо не дай Боже, але наважиться вкрай збожеволілий режим президента Путіна завдати ядерного удару, що зараз відомо про що можна говорити? От перед вами був Олексій Гончаренко, і він, як на наш погляд, сказав важливий маркер, що поки сильно переживати не, не варто, тому що іноземні посольства. Не не закликають своїх представників покинути межі України як це було перед 24 лютого. Що ви можете сказати? Я можу сказати, що іноземне посольство зараз закликають покинути територію Росії. Є звернення вже частини країн-членів НАТО, щоб вони звернулися до своїх громадян, які знаходяться на території Росії, терміново покинути цю територію, саме в, в, в рахуванням небезпеки, знаходження на той території. Те, що стосується застосування Російської Федерації тактичної зброї по території нашої країни, ми нічого виключати з вами не можемо. Але я ще раз наголошую, що це тактична зброя, це зброя, яка не може завдати великій площі ураження. Це зовсім інше використання. Ядерної зброї не так, як це було в Хиросімі або в Нагасакі. Я хочу, щоб ми з вами свідомо все це розуміли. От ну інша справа, що ми маємо готуватися дійсно до будь-якого розвитку подій зарахування божевільного сусіда, який є поруч з нами. От сусідів, як то кажуть, на жаль, не вибирають. От чим вдасться вони до того моменту, до того, скажімо так, до тої дії, От. це залежить тільки від е, тих. Е, Думок, які я в голові у Путіна, я можу сказати, що я, якщо не дай Бог, от хоч одна ядерна е, тактична зброя буде використана проти нашої країни, відповідь світу, світова відповідь, буде міттєвою, і вона буде е, абсолютно радикальною. Я в цьому більш ніж впевнений. І коли хтось каже, що відповіді не буде, що всі проковтнуть, я хочу сказати, що це не. Тихо е, анексія, яка відбулася в 2014 році. Це не війна, яка йде в сьогоднішній день. Це використання ядерної зброї, яка буде вперше в історії після другої світової війни, після е, подій, які відбувалися на той час в Японії. Во це буде перша така спроба використання країною от ядерної зброї. І тому світ цілком зрозуміло має на це відреагувати. Я більш не ж певнений, що він на це відреагує. Ми все ж таки будемо сподіватися, що не застосує та що не вистачить йому не знаю, сміливості, що його все-таки вдасться зупинити. Михайло Цимбалюк, народний депутат. Далі Тарас Батенко теж мають до вас запитання. Бажаю здоров'я, пане Олексію. Насправді Рада національної безпеки і оборони під час воєнного стану набрала зовсім іншого змісту, і це згідно чинного законодавства. І ви в апараті Ради національної безпеки і оборони. Як на мене, сформували команду фахівців, і в продовження е, запитання нашого шановного ведучого, чи насправді будуть рекомендації саме для мирного населення, як діяти в разі небезпеки? Бо насправді е, люди чекають, бо це авторитетна інституція. А з іншого боку, справді ми надіємося на те, що буде так, як ви казали, що і міжнародні партнери. І надіємося на те, що пам'ятають Путіна, що все-таки не буде ядерного удару. Але чи насправді готується публічна інформація? Бо ми розуміємо, що органи місцевої влади і державної влади мають алгоритм дій під час будь-яких ситуацій. А чи буде саме для населення такі рекомендації? Дякую за відповідь на рекомендації від апарату вже підготовлені. Вони найближчим часом обов'язково з'являться в офіційному просторі. Єдине, я хотів би зауважити, що те, що стосується використання тактичної ядерної зброї, треба розуміти, що це ще раз на не Хірасіма і не нагасакі, оце зовсім інша ситуація. Це знаряддя, які можуть покривати 10 квадратних кілометрів, 5 квадратних кілометрів, може 20, в залежності від того, до якого божевілля можуть дійти наші сусіди. Але ще, ще раз наголошую, що ну, я можу навести приклад, коли людина, яка пережила Храсиму, вона перебувала в подвалі. Перебування в підвалі при будь-якої загрози є фундаментально важлива річ. Я можу довго про це говорити, тому що у нас дуже багато інформації. Я можу сказати, що перебувати в дерев'яних будинках, скажімо, не радлять фахівці. От, це обов'язково має бути бетонна споруда і бажано, щоб це був підвал. От, одна людина, яка пережила, я вже сказав, цю катастрофу в ЄПО, вона дожила до 84 років і нічого з нею не сталося. Головне, не в якому разі не панікувати в даному випадку. Ці рекомендації тут надані. Більше того, я можу сказати, зараз в засобах масової інформації дуже багато корисної інформації. От вчора е, на українській правді я прочитав доволі таку е, абсолютно ґрунтовну інформацію, в який спосіб треба готуватися, от, і в, і як треба поводитися в собі в, в, в разі от, в, такого, такого, не дай Боже, станеться такого процесу. Тарас Батенко. Шановний Олексій В'ячеславич, я так зрозумів з ваших слів, що все-таки припускається застосування Російською Федерацією агресором малої тактичної ядерної зброї. У мене питання в цьому контексті таким, От Я сьогодні прочитав свіжу думку академіка Олексія Арбатова. Російського академіка, там батька сина Георгія Арбатова, відомого експерта, який займався переговорами ще за Горбачова по роззброєнню ядерному розброєнню в тому числі, який наводить думку про те, що навіть обмежений удар тактичної ядерної зброї на 99% призведе до ситуації, в якій зрештою буде використано стратегічну ядерну зброю. Тобто це ящик Пандори, який буде фактично відкритий, якщо тільки буде застосована навіть мала тактична ядерна зброя по нашій території, будь-де. В мене питання наступного плану: які кроки вживаються на вашу думку нами і міжнародним співтовариством? і Чи достатні ці кроки? Які кроки мали би бути, чи можуть бути? Яка відповідь може бути сполучених штатів Америки? Називаються різні варіанти відповіді. Та і тому і, із представниками е, вищої естаблішменту ген, Генералітету е, Сполучених Штатів Америки, що може бути удар високоточною неядерною зброєю по місцях ураження бойових сил Російської Федерації, Чорноморського флоту, і так далі. Я, якою би мала бути відповідь, як і яке яка може бути Російна як стримуючий фактор для президента Путіна не застосування ядерної зброї, взагалі? Дякую ну, за рахування поведінки Путіна. Ми взагалі нам складно прогнозувати. До чого буде вдаватися, до яких рішень буде вдаватися ця людина. Якщо казати про минуле, то звичайно, якщо б в 2008 році нас не зрадили ті, хто зрадив, і нам, нам би надали те, що стосується членства до НАТО, може би, ми з вами мали б сьогодні зовсім іншу ситуацію. Але вже сталося, як сталося. От, і на сьогоднішній день. Богу дякувати. норма НАТО це є наша норма конституції, яку вже я більш ніж певний, ніхто звідти прибрати не в змозі. От, ти рана чи пізно ми будемо членами альянсу. Відповідно, будемо під захистом цієї, скажімо так, от парасольки будемо під захистом тих країн, які є абсолютно відповідальними. Те, що стосується використання навіть тактичної ядерної зброї, я можу вам спрогнозувати, що тоді будуть відбуватися в світі. Так звана грязна ядерна бомба. Тоді найближчим часом може з'явитися величезна кількість країн, чого цивілізований світ допустити в ніякому разі, не, не, не буде. Вони будуть робити все від них залежно, щоб це не відбулося. Те, що стосується те, що ви кажете, стратегічної ядерної зброї, то це взагалі буде виходити за, за межі якогось, скажімо так, от розуміння, і тоді вже реакція світу, і тоді вже взагалі всі процеси в світі, які будуть відбуватися, вони можуть виходити із під контролю. Я точно розумію, що нікого ніхто путіну цього допустити не може. Я зараз хочу сказати, що ті арсенали, які є. В Росії ядерні зброї вони перш за все є небезпечні і для самої Росії, тому що стан. О, цих арсеналів він е, може бути е, вкрай вкрай небезпечний для тих, хто буде нажимати тю, ту кнопку, тому що воно може як там ото бути і там залишитися, але вже зовсім вищому вигляді. І коли там Путін на щось там говорив, лякав, що там буде якась роза вітрів, куди буде повертатися. Я хочу нагадати, що воно може там же і лишитися, і та роза може лишитися в тих містах, в якому на сьогоднішній день розстосована ця ядерна зброя на території Російської Федерації. thank <laughs> you